Фу, накінець-то вдома. Нарешті заживем, коли речі наші приїдуть.
Тут мило, але якась дивна атмосфера.
М? Це привиди. <laughs> Та я жартую. Ну, квартира стара, потребує ремонту. Я її пам'ятаю ще з часів, коли я в школу ходив.
Доброго дня, Дім.
О, добрий день.
Побачила вас у дворі, думаю, треба зайти і привітатись. Надовго приїхав?
Ну, будемо тут жити. Я на кінець то звільнився свого безкінечного медичного навчання, як каже мама. <laughs> Тому, а до речі, Людмила Степанівна, знайомтеся, моя дружина Аліна.
Доброго дня. Які красиві дівчата в Черкасах.
Ну.
Ось якраз пиріжечків напекла. Візьми, дитину, а тарілочку пізніше занесете.
Ой, дякую. Я їх пам'ятаю, ваші фантастичні пиріжки, дякую.
Ого, Дімочко, ти як скажеш. А Ольга Федорівна теж приїхала?
Ні, вона з Іваном Петровичем у Черкасах.
Іван Петрович, це хто?
А, ну, вона якось приїжджала, навідувала мене, і якось ми там познайомились, ніби разом.
Ясно. Ну добре, діти, піду вже, не буду заважати молодятам.
Алінка, я вдома.
Сонце, я тут пальця порізала.
О.
Дякую, любий. Дім, а у тебе на щоці сліди від помади.
Де?
Ближче до шиї.
Ага, та це Катька, напевно, чмокнула, коли розходились.
Знову підвіз після роботи?
Ну так, вона ж в сусідньому під'їзді живе.
Здається, у неї є своє авто.
Ну, в одній ж клініці працюємо, навіщо ще й гроші витрачати на бензин? В неї і так зараз купа проблем.
Щось забагато цієї Каті стало.
Ти мене в чомусь звинувачуєш? Тобі самі постійно хтось дзвонить, а ти нападаєш на мене. От, знову зараз. От хто тобі дзвонить?
Вечеря на столі, я не голодна.
Дякую.